Всім привіт! Мене звуть Мирослава Ковач. І сьогодні у нас огляд новинок та розпродажу з каталогу номер 4 компанії Оріфлейм. Я сьогодні, давайте перейду саме до продуктів. Бачите, ви на столі нічого немає, я сьогодні нічого не готувала, так як прийшли аж 4 коробки, і я їх буду відразу відкривати і вам показувати. Не хотіла, не було стільки часу, щоб підготуватися. Тому будемо по ходу імпровізувати. Давайте першу коробочку відкриємо. Так. Ось така коробочка. Твої мрії, наші натхнення. Так, що у нас тут є? Це у нас кастрюлька з розпродажу. Ось кришечка запакована в паперку. Так, бачите? Ось така кастрюлька. Кришка така до кастрюльки. І тут сама кастрюлька. О, вона важка. Я вам скажу, навіть дуже важка. Це говорить, що вона з двойним дном однозначно. Так, все, більше тут нічого у нас, в принципі, немає. Є ось така от кастрюлька. Да, нічого, нічого, все, коробочка пуста. Ось кастрюлька. Відкладемо коробочку. Скільки тут літраж? На позначок немає. Так, ось кастрюлька чуть-чуть ниже опущу. Так. Ось така до неї кришечка. Така красива собі кастрюлька. Ну, я вам скажу, вона дуже масивна. Кріплення закльопочки отут ідуть на ручечку. Вона дуже масивна навіть. Класна, мені вона подобається. Будемо бачити, як вона буде в експлуатуванні. Але вона важка, це вже говорить, що вона якісна. У нас подвійним дном однозначно дуже важке. Ну, порівняно з таким, як я маю, класичними, стандартними, то це важке. Як совєтські каструлі, такі старенькі. Важкі такі. Ось така от кастрюлька. Я думаю, тут буде десь на 1,5 літра об'єм. Якщо порівняти з каталогом, то приблизно, ну, ось так от вона йде діаметр з каталогом. Менше, ніж каталог.
Так. Ідемо далі, що у нас є? Кастрюльку ми відкладемо. Перейдемо до наступної коробочки. Теж така важка. Відкриваємо. Так, що у нас тут? Так, тут у нас вже перемішку і кастрюльки, і все на світі. Так, що у нас? Сотейник у нас, це не кастрюлька. Ось кришечка. Так, давайте я в сторону відкрию коробку. Так, кришечка від сотейника. Так. І сам сотейник. <clears throat> Так, важкий, я вам скажу. Висота десь сантиметрів 5. Діаметр сантиметрів 20, 22, десь так 20. Ну от, якщо в порівнянні з каталогом, то практично як каталог, навіть трошки в якихось ділянках більше. Ось так от. З такою ручечкою красивою. Класний, класний такий сотейник. Такі кастрюльки на кожен день, вони важкі. В них всюди є подвійне дно. Це точно, бачите, тут видно навіть полосочку, ну, подвійне, воно таке важке. Тобто, що це означає? Це означає, що продукти, які будуть тут готуватись, вони не будуть підгорати. Класно. Так, що у нас далі є в коробочці? Так, далі у нас іде лак для нігтів. Так. Так, ах ти. Так, це зараз будемо дивитися, які це у нас кольори йдуть. Так, це золотиста троянда, колір Зоовановські лаки для нігтів. Так. Далі темний бордо.
Благородний такий колір. У мене вже він був раз на нігтях. Я вам показувала в минулому обзорі. Так, це в нас стигла вишня. Ось такий темний, темний колір. Такий. В каталозі він дає таким ніби фуксією, навіть не знаю. А в реальності він такий аж до коричневого. Такий дуже така стигла вишня. Темний, темний, бачите? Колір такий темний. Буде красиво на нігтях виглядати. Це такі от темні, насичені кольори, вони виглядають дуже благородно. Далі це в нас що? Цитрусовий фреш. Цитрусовий фреш, такий ніжний колір. Як він лягає, не знаю. Зроблю обзор, можливо, окремо лаків. Всіх не зможу зробити, адже деякі йдуть по акції в подаруночок дівчаткам. Так, далі, що у нас ще тут є? Роздруківочки мої. Далі у нас є набір, повинен бути. Набір мрії з 5 компонентів. Одного компонента я тут не бачу, але, можливо, він в іншій коробочці. Повинен бути ще крем, тому я до нього ще повернусь. Далі, ось такі наклеєчки, так як у нас наближається Пасха. Ось такі пасхальні наклеєчки на яйця, щоб яйця були красивими і щоб менше часу потратити на їх фарбування. Так, тут є інструкція. І самі наклеєчки. Ух ти, класні. Так, скільки у нас тут є? 12. 12 наклеєчок. Ось таких класних, ярких, красочних, пасхальних наклеєчок. Супер. Дуже мені подобається. Будемо випробовувати. Так. Далі. Гель-скраб. Малина. Це для нормальної шкіри. Ну, в принципі, для всіх, для будь-якого віку і для будь-якого типу шкіри, практично. Такий ніжний скрабик, ну, догляд за шкірою — це основне, що має бути. І раз в тиждень необхідно обов'язково шкіру очищувати додатково або масочкою, або скрабиком. От скрабик дуже ніжний, у мене є вже з похожої серії такий скрабик, мені дуже подобається. Так, все. Тут у нас ще пакетик.
І все, коробочка пуста. Відкладаємо коробочку цю, переходимо далі. Цей набір трошечки пізніше ми до нього вернемось, як складемо весь комплект. Там його немає повноцінної. Так, далі що у нас тут є? Відкриваємо коробочку і будемо дивитися. Так, тут у нас багато цікавих дрібничок. І кастрюлька ще одна. Кастрюльок всього має бути 4. 3 кастрюльки і сотейник. Сотейник, одну кастрюльку ми вже побачили. Так, ось тут наше замовлення. Зараз будемо по очереді виймати. Почнемо, мабуть, з продукції Wellness. Астаксантин, шведський б'юті-комплекс. Що це взагалі таке? Це, якщо в попередніх обзорах ви вже бачили, ось так він закритий. Відкриємо зараз. Wellness Pack в минулих каталогах я демонструвала вам. І шведський б'юті-комплекс. Ось ті чорненькі капсулки, які були в нас в Wellness Pack, як чоловічому, так і жіночому, вони йдуть окремо, як шведський б'юті-комплекс, ще в другому перекладі як астаксантин. Це є для підсилення імунітету і антиоксидант. Необхідно обов'язково при весняному, осінньому чи зимнім простудам, полегшує, допомагає організму поборотися з інфекцією, вірусом чи іншою хворобою. Так, далі у нас. Далі сумочка-таблетка. Сумка-таблетка. Ух ти, дуже прикольно. Чорне золото воно називається. Ось тут ручечка така. Така стильненька сумочка. Сантиметрів 6 приблизно її ширина. Діаметр десь біля 20 сантиметрів. Вона майже як наша кастрюлька, практично так же. А зараз порівняємо з каталогом. Ось, в порівнянні з каталогом вона меншенька. Прикольно. Прикольно, буде зручна. Так, давайте знімемо ці всі штучки. Так, тут наклеєчка. Такий брелочок стильненький. Ручечка.
Ручечка. Ручечка досить довга. Вона, я так думаю, предназначена носити через плече. Якщо її через плече поставити, вона буде от ниже лінії бедра. Отак от на бедрі, в принципі, даже. Вона буде. Так, красиво ззаді чорний колір, вона зі штучної шкіри зроблена. Так, щоб вона не пом'ялась, тут нам поставили таку основу. От, супер, щоб вона форму добре тримала. Так, що у нас тут є? Так, вона така досить маленька, але стильненька така емблема компанії Оріфлейм, значочок пришитий. Далі карманчик такий досить широкий для мобільного телефону, але такий накладна кишенька. Всередині кишеньки на застібку немає. Є одна кишенька для мобільного телефона і все, і загальна кишенька. Це от для таких легких прогулочок, де вам потрібно поставити, ну, що сюди взагалі поміститься? Сюди вільно поміститься мобільний телефон, навіть маленький блокнот і ручка, дзеркальце, розчосочка маленька, міні-парфуми, губна помада, елементарна така необхідна серветочки вологі, все, щоб підправити макіяж, в принципі, все сюди влізе, так як за рахунок того, що вона широка. Ну, але трошки буде хаотично, воно там все болтатися. Прикольно. І гаманець сюди, в принципі, поміститься, якщо маленький, не широкий. Подобається мені. Красиво. Далі. Перейдемо до кастрюльки. Ось кришка від кастрюльки. Вона приблизно такого діаметру, як сотейник. Так, ось сама кастрюлька. Ось така кастрюля. Теж важка. На літрів буде десь на 2,5. Десь так. 2,5-3. Більше не буде. Десь 2,5 навіть. 2-2,5. Ну, така хороша. На второе, щоб там приготувати картопельку пюре, там, чи щось потушити. От така класна, така зручна кастрюлька буде. Так. Далі у нас в цій коробочці ще є роздруківка. І ось повернемось до набору. Набір мрії. В його компонент, бачите, ви вже заміну. Якщо ви минулий обзор дивились, то бачили, що там крем для рук був ніжність. Зараз Є заміна на інакший кремик, але нічим не гірший. 75 мл кремик. Ніжний захисний кремик для рук. Далі шарик кульковий дезодорант теж був інакший. Зараз це рожевенький, був з стальною такою кришечкою нейтральний. Цей дає трошки запах, але незначний. Але цей захищає 48 годин, а той захищає, який в минулому разі був, захищає тільки 24 години. І крем-гель для обличчя. Що це у нас? Олива. Оливка. Зараз побачимо, для якої це шкіри. Ну, думаю, для всіх типів шкіри, крем для обличчя. Ось такий кремчик. Гель для інтимної гігієни 300 мл, який всім необхідний. Гель для душу Discovery 250 мл. Можете побачити. Так, ось такий набірчик. І відкриваємо останню коробочку. Я сьогодні так швиденько-швиденько, часу у мене малувато. Так, відкриваємо останню коробку. Так, відкрили коробочку. Тут у нас остання кастрюлька. Зараз. Так, щоб ви побачили, отак. Кастрюлька у нас тут є. Остання кастрюля. Ось. Кришечка завернута в пупирку. Така. От та попередня кастрюлька була десь на 2,5 літри, а ця буде десь на 1,5. Да. Десь так. Роздруківочка і все. В коробці більше нічого немає, тільки роздруківка залишилась. Все, і остання кастрюлька теж важка. Не можу сказати, що вони дуже легкі в порівнянні з тими, які зараз продаються в магазинах. В принципі, вони суттєво важкі.
В мене є вдома наборчики з кастрюльками, не найдешевші, ну не найдорожчі, такі середні, в принципі, середньої вартості, але вони набагато легші. Це от зручні, такі важкі. Мені подобаються ці всі ручечки, дизайн, акуратненько, все так. Мені дуже подобається. Буду експлуатувати і писати вам, як і що. От трошечки менше. Кастрюлька за каталог, як би краще показати. Ось. Трошечки, трошечки. Практично такий каталог. Ось такі кастрюльки. Так, 4 кастрюльки і набір. В принципі, все, що я хотіла показати, це замовлення на 84 бали, наскільки я не помиляюсь. Дякую дуже гарно за увагу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пальчик вверх, пишіть коментарі. Залюбки буду відповідати. Всього вам найкращого. Пока-пока. До нових зустрічей!